Бен Ходжес не належить до тих генералів, які лякають публіку гучними словами. Колишній командувач армії США в Європі завжди робив акцент не на емоціях, а на цифрах, логістиці та реальних можливостях сторін. Саме тому його останні попередження звучать тривожно. За його оцінкою, ми наближаємося до моменту, коли Росія спробує здійснити новий наступ. Не колись у майбутньому, а вже найближчими днями. Цей наступ, за логікою Ходжеса, не є проявом сили. Навпаки, це ознака стратегічної слабкості. Росія опинилася в ситуації, коли затягування війни працює проти неї. Економічний тиск посилюється, ресурси вичерпуються, а політична ціна безрезультатної війни зростає. У таких умовах авторитарні режими майже завжди йдуть на ризикований крок, намагаючись різко змінити хід подій. Перш ніж перейти до аналізу, коротка, але важлива просьба. Підпишіться на канал «Політпрогноз». Тут ми говоримо про війну і світову політику без істерики та без пропаганди, спираючись на аналіз західних генералів, стратегів і реальні факти. Саме зараз така інформація має значення. Тепер ширший контекст. Бен Ходжес постійно наголошує: війна – це не набір окремих боїв, а процес, що розвивається за історичними закономірностями. Коли держава-агресор втрачає ініціативу і не досягає поставлених цілей, у неї залишається обмежений вибір: або перейти до оборони і визнати стратегічний тупик, або спробувати один масштабний удар, який має зламати ситуацію. Росія за всіма ознаками обирає другий варіант. У військовій історії такі наступи часто відбуваються наприкінці кампаній. Вони плануються поспіхом, проводяться з великими втратами і базуються не на впевненості в перемозі, а на страху поразки. Саме це, за словами Ходжеса, робить найближчі дні особливо небезпечними. Йдеться не просто про чергове загострення, а про спробу Кремля врятувати війну, яка заходить у глухий кут. І тут важливо зрозуміти, питання не лише в тому, чи зможе Росія розпочати цей наступ. Питання в тому, чим він закінчиться. Бо історія показує, що фінальні удари часто стають не порятунком, а початком краху всієї кампанії. У наступній частині ми детально розберемо, на чому саме ґрунтується прогноз Бена Ходжеса, які військові та політичні ознаки вказують на підготовку нового наступу і чому цей етап війни може стати переломним, але зовсім не так, як цього очікує Кремль. У військовій логіці Бена Ходжеса новий наступ Росії виглядає не як продовження кампанії, а як спроба врятувати те, що вже почало розвалюватися. Йдеться не про накопичення сил для тривалої операції, а про використання останніх доступних резервів. Саме це робить ситуацію критичною і водночас показовою. За оцінкою Ходжеса, Росія входить у фазу війни, коли стратегічних резервів більше не залишається. Те, що зараз перекидається на фронт, це не підготовлені корпуси і не сформовані армії, а збірні підрозділи, зведені в екстреному порядку. Частина з них – це мобілізовані, частина – перекинуті з інших напрямків, частина – підрозділи, які мали би бути на відновленні.
У військовій термінології це означає одне: держава починає з'їдати власний оперативний запас. Ходжес наголошує, армії, які перебувають у стабільному становищі, так не діють. Вони накопичують резерви, зберігають другий і третій ешелон, готуються до тривалої кампанії. Коли ж у бій кидають усе, що є під рукою, це сигнал про втрату стратегічної глибини. Саме такий сигнал сьогодні подає Росія. Важливий момент – час. За військовими стандартами, Росія вже не має простору для паузи. Затримка означає подальше виснаження економіки, падіння морального стану військ і зростання технологічної переваги України. Тому наступ планується не тому, що умови сприятливі, а тому, що зволікання стає небезпечнішим за ризик. Ходжес прямо вказує, цей наступ не має на меті досягти стратегічної перемоги. Його завдання – створити ілюзію перелому, захопити кілька населених пунктів, зрушити лінію фронту, отримати картинку для внутрішньої аудиторії та сигнал Заходу, що Росія ще може. Це типовий прийом держав, які намагаються виграти час політичними методами, не маючи військових ресурсів для реального прориву. Однак саме тут криється головна небезпека для самої Росії. Використання останніх резервів означає відсутність страхувального механізму. Якщо наступ захлинеться, а ймовірність цього, за словами Ходжеса, висока, Кремль залишиться без можливості стабілізувати фронт. У військовій науці це називається точкою незворотності. Ще один ключовий фактор – якість цих резервів. Вони не проходять повноцінної підготовки, не мають злагодженості, часто оснащені за залишковим принципом. Командири змушені діяти в режимі постійного дефіциту – людей, техніки, часу. Така армія може створити короткочасний тиск, але не здатна утримувати досягнуте. Ходжес також звертає увагу на логістику. Перекидання останніх резервів оголює інші напрямки, зменшує можливості ротації та збільшує навантаження на тил. Це означає, що навіть локальний успіх на одному відтинку фронту автоматично створює слабкі місця. Українська армія, яка навчилася працювати по логістичних вузлах, не залишить цього без відповіді. У підсумку, за логікою Ходжеса, Росія опиняється в пастці власного рішення. Наступ стає необхідним, але водночас смертельно ризикованим. Він може на короткий час змінити тактичну картину, але стратегічно наближає момент, коли в Кремля більше не залишиться інструментів для продовження війни. Саме тому цей етап Ходжес називає одним із найнебезпечніших за всю війну. Не тому, що Росія стала сильнішою, а тому, що вона діє на межі можливостей. Армії, які воюють без резервів, приречені або на швидкий прорив, або на швидкий крах. І, за його оцінкою, Росія робить ставку на шанс, який історія дуже рідко винагороджує. У фінальній частині ми розберемо, чому цей наступ замість перелому може стати початком завершення війни і які наслідки це матиме не лише для фронту, а й для самої російської держави. Фінальна логіка аналізу Бена Ходжеса жорстка і невтішна для Кремля. Новий наступ Росії, якщо він справді розпочнеться найближчими днями, не стане початком нового етапу війни. Він стане завершенням старого. І саме в цьому полягає його парадоксальна небезпека. У військовій історії існує чітке правило. Держава, яка витрачає останні резерви не для оборони, а для наступу, фактично визнає, що іншого виходу в неї не залишилося. Ходжес підкреслює, резерви – це не просто люди і техніка, це час. Це можливість виправляти помилки, це здатність реагувати на дії противника. Коли резерви зникають, війна перестає бути керованою. Саме до цього моменту, за його оцінкою, Росія зараз і наближається. Якщо наступ не дає швидкого і відчутного результату, фронт починає втрачати стійкість. Не одразу і не всюди, але системно. Зростає кількість проривів, ускладнюється логістика, падає моральний стан, командування змушене латати діри замість планувати операції. Армія переходить у режим постійної реакції, а не дії. Це і є початок краху військової кампанії. Ходжес звертає увагу ще на один критичний аспект – політичний. Російське керівництво вже прив'язало власну стабільність до війни. Будь-який наступ подається як вирішальний, як останній шанс змінити хід подій. Але коли після гучних обіцянок не відбувається прориву, удар припадає не лише по армії, а й по легітимності влади. В авторитарних системах такі моменти особливо небезпечні. За логікою Ходжеса, саме тому цей наступ може призвести не до ескалації, а до прискорення завершення війни. Не через негайну поразку Росії, а через втрату здатності її продовжувати. Коли немає резервів, немає можливості для стратегічних рішень. Залишається лише тактичне виживання. Важливо і те, як на цей етап реагує Україна. Ходжес неодноразово наголошував, українська армія навчилася не поспішати. Вона не зобов'язана відповідати наступом на наступ. Її завдання – витримати удар, знищити резерви противника і дочекатися моменту, коли баланс остаточно зламається. Саме терпіння, а не поспіх, у таких фазах війни стає вирішальним. Ще один наслідок – міжнародний. Крах наступу, побудованого на останніх ресурсах, змінює сприйняття війни на Заході. Партнери починають бачити не заморожений конфлікт, а війну, яка входить у завершальну фазу. Це впливає і на обсяги допомоги, і на політичні рішення. Захід значно охочіше інвестує у перемогу, ніж у нескінченне стримування. І тут ми підходимо до головного висновку. Попередження Бена Ходжеса не про те, що Росія стала сильнішою. Воно про те, що вона стала небезпечнішою саме через власну слабкість. Наступ, який стирає останні резерви, це не ознака сили, це симптом системи, яка боїться часу і намагається виграти його одним різким рухом. Але історія показує, такі рухи рідко рятують. Частіше вони лише пришвидшують фінал. Саме тому найближчі дні можуть стати переломними. Не тому, що війна закінчиться миттєво, а тому, що Після них стане зрозуміло: Росія більше не здатна диктувати хід подій. І коли це усвідомлення закріпиться на фронті, у столицях союзників і всередині самої Росії, війна почне рухатися до свого краху вже не повільно, а незворотно. Це і є головне попередження генерала США Бена Ходжеса. Не про паніку, про момент істини, який настає тоді, коли в армії закінчуються резерви, а в держави – стратегічні варіанти.